Так, любі друзі, радий всіх вітати. Hot fiesta продовжує її штурмувати. Е, тому перед тим, як е, ми побачимо, зараз будуть хороші, грамотні, легендарні бонуски. Перша за двадцять п'ять тисяч, тисяч гривень, друга, думаю, за п'ятдесят тисяч гривень буде. Перед тим, як ми це все побачимо, друзі, повинна, під, повинна бути якась підтримка з вашого боку. Тому дуже сподіваюся, що е, хто ще не підписаний, саме зараз ви підпишетесь на цей канал, поставите по максимуму лайків на всі мої відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал по ссылці в опису під цим відео. Ну а в мене, в свою чергу, для вас найкайфовіші, найприємніші, найсмачніші плюшки-бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі по ссылці під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові, ви будете приємно вражені. Ну що, любі друзі, поїхали, погнали. Як то кажуть, менше тексту, більше діла. Перша бонуска за двадцять п'ять тисяч гривень, друга, я думаю, візьмемо за п'ятдесят тисяч гривень. От такий міні-челендж зробимо в Hot Fiesta, проштурмуємо її. Обов'язково, любі друзі, напишіть в коментарях, який ви хочете наступний слот, щоб я, так сказати, провірив на міцність, провірив грошима. Ух, п'ятнадцять обертів, чудово, чудово Hot fiesta, це дуже-дуже-дуже непогано. Ну давайте на вкус і аромат будемо влітати, залітати. Подивимося, що з цього вийде. Ой, щось нема вілдів. Щось немає вілдів чомусь. три ікс під'їхав. Хм, цікаво. Такс. Ну, щось таке. Я сподівався, ви знаєте, скільки обертів дало, щось, щось вялувато. Думав, що свято наближається, але щось Hot fiesta один ікс три дала вілд і все. І, як то кажуть, сам крути педалі, двигайся далі, так? Але з цього, ну, нелегко буде занести, так сказати, з даної ситуації вже, бо я, ну, не бачу потенціала, так сказати, не бачу. Ну нічого, давайте будемо тоді сподіватися, що всю мощь, всю свою міцність зараз Hot fiesta видасть в другій бонуски. Але, звичайно, трішки, трішки шкода, що дало п'ятнадцять обертів, але вони не заграли. Ну, от, як ви бачите, також таке буває. Ну що, любі друзі, як і обіцяв, перша бонуска двадцять п'ять тисяч гривень взяв, а друга бонуска за п'ятдесят тисяч гривень. Зараз буде шоу, зараз буде контент, і дуже сподіваюся, що Hot fiesta зіграє і віддячить нам в фінансовому якомусь еквіваленті. Ну, коротше кажучи, дуже сподіваюся, що зараз зафіксуємо прибуток. Тому поїхали, погнали, як то кажуть, каті-каті, не бойся, п'ятдесят тисяч гривень, друга бонуска Hot fiesta. Залітаю з двома ногами, як то кажуть, на На впевненому. Так, ну що, зараз дивимося, скільки обертів нам дасть. Хотілося б знову десь чотирнадцять-п'ятнадцять, ну а там уже як, як то кажуть, скільки буде. О, непогано. І тринадцять. Ну, це не гірший е, розклад, так сказати, для нас. Поїхали, погнали, дивимося. тринадцять обертів. Ну, але ж ми ж розуміємо, що тут не оберти головне, а головне, скільки вілдів нам насипе і як вони, як вони стануть. Так, вілди, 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 де ви? два ікс перший. Треба ікс п'ять, треба ікс п'ять, хоч парочку, хоч троєчку, так сказати. О, ікс п'ять під'їхав. Під'їхав, люблю. Люблю, люблю. Є. Так, ну тут має, має щось підзаносити. Має щось бути, ще шість обертів. Ну, в будь-якому випадку, любі друзі, вроді грає як треба. Вроді хотілося б, звичайно, щоб ще більше насипало, але зараз от повинно. Повинно за це бути. Давай мені ще два віл. Ух, хорошо, два ікс. Так, ну тут уже прям, прям як, як треба. Суперб, шкода, суперб понеслась. Любі друзі, обов'язково, хто тільки приєднався, або ж хто ще не підписаний, обов'язково підтримайте мене підпискою на цей канал. Обов'язково поставте по максимуму лайків на всі мої відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал по ссылці в опису під цим відео. Ну а я ще раз нагадую, що в мене в свою чергу для вас найкайфовіші, найсмачніші плюшки, бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі по ссылці під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові. Те, що ви будете приємно вражені, я від себе даю гарантію просто мільярд відсотків. Єдине, що встигайте. По ссылці в закріпленому коментарі під цим відео. Сенсаціонал, поїхали, погнали. Нарешті просто ошалеть, просто ошалеть, який занос. І це ще не все, вілди під'їхали, ще два оберти. Зараз, мені здається, має бути мінімум сто п'ятдесят тисяч гривень. Ну-ка, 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 ну-ка. Сенсаціонал? Ні, nice. Ну nice, так nice, сто сорок одна тисяча гривень, легкі гроші, прям як треба, прям як має бути. Дивіться, який гарний баланс, сімсот сімдесят одна тисяча сімсот сімдесят одна гривня. Напишіть обов'язково в коментарях, який наступний слот ви хочете, щоб я проштурмував, так сказати, провірив на міцність е, грошима. Буду е, обов'язково е, прийму до уваги ваші думки, ваші коментарі, тому пишіть, буду чекати на ваші коментарі.